Триває вступна кампанія для першокласників 2025. Особливий день, коли розпочинається новий етап життя. Марія цього року носитиме статус першокласниці. Дівчинка разом з батьками переїхала в Ужгород з Дніпра. Наразі майже все літо інтенсивно готувалася до вступу в школу. Марійка ділиться з нами очікуваннями власне на подвір'ї свого майбутнього навчального закладу.
А як готуєшся до школи? Що ти вже собі купила з мамою?
Пінал, олівці, линейку, ножиці, тетрадку. Я математику роблю, читаю, пишу, малювання, айкідо,
А які букви тобі найбільше подобається писати?
А, О, І все.
Попереду зустріч із першою вчителькою, знайомство з новими шкільними друзями й подругами, покупки необхідних речей для навчання. Але найголовніше зроблено – маленький крок у шкільне життя, розповідає мама Марійки Світлана.
Найважливіше – це вчитель. Це та людина, яка дітей навчить, як до себе вона розположить і як вона, ну, щоб дітям було цікаво йти в школу і навчатися там.
От які спогади, от ви, напевно, за нею зараз спостерігаєте, перший клас, от що найбільше вам запам'ятовується в її поведінці, в тому, як вона готується, можливо, трошки поділіться з нами.
Ну, спочатку було, знаєте, як всі діти прийшли, не буду, не хочу, то дуже довго, дуже багато писати, дуже багато читати. А так помалі, і вона вийшла на те, що сказали там читати, вона читає, писати пише.
Попри базове хвилювання, підготовчий процес став для Марійки об'єднувальним досвідом. Світлана додає, що радіє, що у її донечки залишився інтерес до навчання, адже діткам важко відразу адаптуватися до повноцінного навчання. Натомість директорка однієї з приватних шкіл міста відмітила, що перший клас – це не лише уроки, а й новий етап для дитини, який формує її вже як повноцінну особистість. Розповідає про механізм вступу до першого класу.
Активно починаємо набирати діток на новий навчальний рік з березня. Первинно ми обов'язково спілкуємося з дитиною, з батьками дитини. Формат спілкування включає не лише зустріч з директором школи, а і обов'язково співбесіду з психологом. Знову таки акцентую увагу, нам важливо розуміти дитину, йти за дитиною і відчувати її. Після рекомендацій до зарахування ми, відповідно, як ліцензований освітній заклад, оформлюємо особову справу дитини і з 1 вересня стартуємо в навчальний процес.
Директорка школи доповнила, що цього року стіни навчального закладу поповнять 60 першокласників. Це близько 16 дітей на один клас.
На рахунок географії, то вона, в принципі, різнорідна. До нас їдуть багато діток із південно-східних регіонів України, враховуючи внутрішньополітичну ситуацію.
До нашої школи приєднуються дітки місцеві. І що дуже позитивно, в нашу школу повертаються діти, українці, які в свій час виїхали за кордон і яким необхідно вступати в перший клас, і вони не обирають школу в Польщі, Чехії, Австрії, Німеччині, а повертаються в Україну. Саме ці міста я назвала не дарма, не просто, тому що на початок 1 вересня я очікую діток, які повертаються з цих країн в Україну, в місто Ужгород, і будуть навчатися в українській школі і отримувати українську освіту.
Вступна кампанія для першачків триватиме ще до кінця серпня. За словами представників Ужгородської міської ради, місць у школах вистачить всім. Іван Завидняк, перший заступник міського голови Ужгорода, озвучує результати вступної кампанії 2025, який попередньо тривав з 3 березня по 31 травня.
Станом на даний час в місті Ужгороді зараховано близько 1300 діток у перші класи. На даний час ще є вільними близько 100, 98, 100, але ця цифра вона варіюється по мірі того, як дітки приймають рішення, можливо, про зміну навчального закладу. Тому закликаю всіх бажаючих, хто має бажання, звертатися у освітні заклади для зарахування діток у перші класи нашого міста.
Уже за кілька тижнів шкільні подвір'я наповняться дитячим сміхом та дзвоном першого вересневого дзвінка. Для майбутніх першокласників це буде початком нової, захопливої і водночас відповідальної подорожі у світ знань. А для батьків момент гордості та хвилювання за своїх дітей, які роблять свій перший крок у шкільне життя.